Як Буркіна-Фасо вийшла з ECOWAS і до чого тут Р Ф? У їхній спільній заяві йдеться про те, що ECOWAS потрапив під вплив західних держав, зрадив своїм основним принципам та став загрозою для держав-членів співдружності та їх громадян. А двадцять п'ятого січня стало відомо про те, що російські війська почали розгортання в одній із цих країн, а саме Буркіна-Фасо, по офіційній версії для посилення безпеки. Насправді, історія з можливим розгортанням російського контингенту в Буркіна-Фасо, про що пише Блумберг, показова з точки зору попередньо проведеної інформаційної роботи. Відома експертка Торіана Еклс у своїй доповіді «Наслідки російської дезінформації на прикладі Буркіна-Фасо» для Міжнародного наукового центру імені Вудро Вільсона зазначає наступне. Російська кампанія в цій країні спирається на страхи та розчарування населення. Пропаганда маніпулює невдоволенням, звинувачуючи Францію в проблемах людей, представляючи Росію як рятівника, підтримуючи авторитарних лідерів, готових до партнерства з Москвою. Ця дезінформація набуває різних форм. Російські оперативники використовують акаунти у соцмережах і видають себе за африканців, які щиро переймаються долею країни. Ці облікові записи грають на загальному розчаруванні та покладають провину за військові невдачі на Францію та Захід в цілому. Прославляють Путіна, перебільшують успіхи П В К «Вагнер» та виступають за тісніші стосунки між Буркіна-Фасо та Росією. На різних етапах втручання Москва намагається надати своєму контенту офіційного вигляду, однак згодом російські фахівці залучили для написання повідомлень місцевих політичних гравців та впливових осіб, що зробило інформаційні кампанії більш правдоподібними та резонансними. У низці випадків дезінформаційні кампанії спрямовані на делегітимізацію інакомислення. Наприклад, у відповідь на розслідування медіа про Збройні сили Буркіна-Фасо, облікові записи та сайти, пов'язані із П В К «Вагнер», почали атакувати журналістів, щоб дискредитувати їх та завадити роботі. Головна мета Росії – видобуток ресурсів та поширення політичного та військового впливу в регіоні. Вона не зацікавлена і не здатна усунути глибинні причини економічної кризи та нестабільності у Буркіна-Фасо.
На превеликий жаль, ця країна не поодинока, оскільки є добре задокументовані приклади російських дезінформаційних кампаній по всієї Західній Африці та на всьому континенті, констатує Торіана Еклс. Отже, друзі, а наостанок я, як зазвичай, нагадаю вам про необхідність продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу, тримати ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось.